Усім привіт! Так, сподіваюсь, все працює. Будь ласка, скажіть, що все працює.
Хто,
Так. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися діаріуш реддіт українською найгірший покидьок в історії. Хто для, е, являється най, е, головним покидьком в історії? Я вважаю, що це Путлер. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. І, звичайно, не забувайте свій величезний, величезну вподобаючку. А якщо не поставите вподобаючку, то ви офіційно москаль. Ось так от, ось так от. І якщо ви ще навіть на канал не підписались, то ви взагалі малорос, пан шановний. Так що, а малорос це хуже москаля, гірше москаля. Так що давайте, підписуйтесь, ставте вподобаючку, на дзвіночок натискайте, не забувайте. І головне, наша русофобія недостатня. І тому давайте зробимо так, щоб рос... хороших росіян було більше. Більше донатьте З С У. Ну що ж, а ми починаємо цей відос. Ну і звичайно ж, скоро буде, настане момент, де вже українські танки їдуть по Червоній площі і ведуть, звичайно ж, Путлера вже в, в Нюрнберзький, до Нюрнберзького діла, щоб їх, як то кажуть, посадити на кіл. Ну що ж, а давайте дивитися відос.
на вашу думку, міг би скласти конкуренцію Гітлеру в номінації «Головний покидьок»?
Так. Путлер, Путлер, Путлер.
Генерал-хірург Широ Ісії, директор підрозділу сімсот тридцять один,
А, це той, хто робив експерименти над людьми?
підрозділу Японської імператорської армії, який організував незбагненно жорстокі експерименти Японії над людьми та випробування біологічної зброї під час Другої світової.
Так, так, так. І... Жах який.
Вони живцем вскривали немовлят, вагітних жінок і взагалі просто
Взагалі навіть кріпас, кріпіпаста була навіть про ці, типу... Таке було прям, чесно кажучи, бррр.
мирних жителів.
Бррр.
Живцем, без анестезії
Хоча, можливо, з Широ Ісі, мабуть, буде, зможе конкурувати сам доктор, лікар Менгеле. <laughs>
та з чистої садистської цікавості. Також його підлеглі замикали людей у величезних морозильних камерах, щоб подивитися, скільки часу буде потрібно, щоб убити їх холодом.
Угу.
Вони розміщували живих викрадених мирних жителів навколо гранат, щоб подивитися, як змінюється шкода від вибуху з відстанню.
Жах.
Скидали бомби з вірусом бубонної чуми на села.
Е.
Незважаючи на деякі наукові висновки, це лайно, яке вони робили лише з садистського задоволення чи цікавості, робить їх чи не гіршими за нацистів.
З Вікіпедії, деякі тести були описані як психопатично-садистські, без мислимого військового застосування.
Згоден. Угу.
Наприклад, під час одного експерименту було зафіксовано час, який знадобився триденним немовлятам, щоб замерзнути насмерть.
Е, жах.
Рейнхард Гейдріх, також відомий як Празький м'ясник, слава Богу, його вбили.
До речі, нічого не чув.
Його прозвали юним злим богом смерті, а Гітлер назвав його людиною із залізним серцем. Коли люди кажуть, що все могло бути гірше, якби Гітлера вбили раніше, вони думають про таких хлопців, як Гейдріх.
Е,
Він був фактичним архітектором Голокосту.
жах.
Йозеф Менгеле. Цього вбивцю називали ангелом смерті за часів Гітлера.
О! Так, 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 так.
Я читала книгу про те, як Моссад схопив Ейхмана в Аргентині. І, стежачи за ним, вони натрапили на готель, де, судячи з усієї інформації, яку вони мали, всього за кілька днів до цього був розміщений Менгеле. І якщо я все вірно пам'ятаю, вони вирішили не переслідувати ці зачіпки через обмежені ресурси та час, оскільки не хотіли ризикувати своєю основною метою.
Мгм.
Мене просто вразило, наскільки близько люди Моссаду могли бути.
Ну так.
Бельгійський король Леопольд другий. Про нього мають знати геть усі. У коледжі я прочитала книгу про дії Бельгії в Конго під назвою «Привид короля Леопольда».
Ага.
І вона досі залишається однією з найкращих книг, які я коли-небудь
І що, і що, і що ж, звичайно, треба буде поцікавити, що він такого поганого зробив, що він такий покидьок. М, Ну, подивимось.
читала. Дивно, як багато людей не знають про Бельгію та Конго. У більшості шкіл цього майже
Угу. А, мабуть, тут пов'язано те, що, можливо, в Бельгії та в Конго щось відбувалося не дуже гарні події. І зв'язано це, мабуть, з народом Конго. <laughs> Сподів... Я думаю, що це так. Ммм. Що, що ж це мені нагадує? Добре, не буду <laughs> казати, що.
не вивчають. Якщо вам потрібний дикий причинно-наслідковий ланцюжок, що починається з Бельгії Конго, то слухайте.
А, добре.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Лео Сілард був переконаний, що ідея ланцюгової ядерної реакції можлива.
Е...
Визнаючи потенціал бомби, він вирішив спробувати завадити нацистам проводити дослідження у цьому напрямі. На той час відомі родовища урану у світі розташовувалися у чотирьох місцях – Колорадо, Канаді, Чехословаччині та Конго.
Угу.
Колорадо і Канада вже були в руках союзників і нічого не можна було вдіяти з Чехословаччиною.
Так.
Але Конго потенційно могло опинитися в руках союзників. У той час Конго контролювалося Бельгією.
Так.
Тому Сілард заручився підтримкою Альберта Ейнштейна, щоб він допоміг йому попередити бельгійський уряд, тому що Ейнштейн був особисто знайомий з бельгійською королівською родиною.
Угу.
Сілард не мав машини, тому він попросив свого друга Юджина Вігнера підвести його до будинку Ейнштейна. Вігнер зазначив, що розмови купки іноземців з іноземним урядом можуть статися підозрілими.
Угу.
Тому було б розумно написати другий лист, у якому повідомлялося Держдепартаменту С Ш А про те, чим вони займаються. Щоб з'ясувати, як доставити листа до Державного департаменту, інший друг запропонував зв'язатися з Олександром Саксом.
Угу.
Сакс сказав, що зробить дещо краще і отримає листа на очах у самого Рузвельта. Сілард та Ейнштейн склали другий лист, цього разу Рузвельту. Отримавши листа, Рузвельт затвердив консультативний комітет з урану, який згодом став Манхеттенським проектом.
Угу.
Генріх Гіммлер. Я не згоден. Я думаю, що він набагато гірше, ніж Гітлер. Так, саме він вселив Гітлеру ідею масового геноциду.
А. А, це той покидьок, який такий, о, знаєте, антисемітизм це типу нормально і це типу правильно. Звичайно же. Це правильно. І це нормально. Ненавиджу. Ну, мабуть, він якось пов'язаний з Австро-Угорщиною.
Не те, щоб Гітлер був добрим хлопцем, але з того, що я чув, він спочатку збирався депортувати всіх неарійців і залишити їх бідними, поки Генріх не придумав концтабори.
А, поняв, поняв.
Він також був лідером
А, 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 а. Це послужник цього ги... А, все, я поняв.
ес ес, тому можна сказати, що
Все. Все, тепер мене не будуть там е, чварити і травити в коментарях, що я такий дурний, тупий. Хоча, можливо, ви можете, звичайно ж, написати це в коментарях. Я не буду, я не буду якось цьому... Я дійсно в, де... в багатьох аспектах дуже такий тупий і можу чогось не знати.
що Гіммлер був набагато гіршим.
Угу.
Пітер Скаллі – австралійський педофіл, який вирушив на Філіппіни,
А, тепер понятно, чому він <laughs> покидьок.
щоб полювати на бідних дітей.
<laughs>
Він створив міжнародну мережу сексуального насильства над дітьми, яка пропонувала платний перегляд зґвалтування та тортур дітей.
Це що за божевільний? Я б сказав більше, але, мабуть, в силу того, що мене ще, мабуть, і дорослі дивляться, то по-іншому я його <laughs> ну, я намагаюся його назвати таким божевільним, але все ж таки божевільний покидьок.
Він пропагував хардкор – дитяча порнографія, присвячена тортурам дітей. У інтернеті розійшлося його відео під назвою «Знищення Дейзі», в якому він зґвалтував і катував вісімнадцятимісячного малюка. Він
Який жах! Не треба таке мені розказувати. Тепер я вночі спати не буду.
змушував дітей копати собі могили перед тим, як задушити їх мотузкою.
Все.
Я не намагаюся применшити зло Гітлера, але Гітлер мав кінцеву мету – позбавити світ людей, яких він вважає поганими.
Які...
Кінцева мета Пітера Скаллі – розбагатіти, вбиваючи та ґвалтуючи немовлят.
Поганими в ковичках, звичайно ж.
В крапках.
Ендрю Вейкфілд. Він той хлопець, який заснував
А, о, Ендрю Велфілд, щось знайоме, але я не, не мабуть.
теорію про те, що щеплення викликають
А, о, цей дебіл, який, типу, казав, що м, ти, це викликають аутизм. Типу, взагалі. Через це, блін, багато людей просто, я не знаю, я не знаю, просто дебіл просто. Такий дебіл.
аутизм. У репортера-розслідувача, який розкрив неправдивість поглядів Вейкфілда, є свій документальний фільм на YouTube.
Дебіл!
По суті, ця людина маніпулювала невіглаством, страхом та любов'ю людей до своїх дітей, щоб заробити гроші.
Ага.
Він брехав і обманював. Цей чоловік був повністю дискредитований, але антиприщепники досі шанують його як мученика.
Так.
Він підірвав довіру людей до медицини і різко відкинув питання визнання аутизму назад. Він жорстоко поводився з дітьми-інвалідами, які не могли належним чином спілкуватися, за допомогою інвазивних, травмуючих, надзвичайно небезпечних і непотрібних процедур, щоб підкріпити його помилкові та упереджені дані.
Угу.
Він робив з цими дітьми речі, яких справжні лікарі намагаються уникати навіть в роботі з дорослими. Він робив це виключно через гроші і жадібність. Він все ще наживається на своїй брехні.
Просто дебіл жадібний.
Він все ще маніпулює людьми.
Просто дебілус.
Маніпулює батьками, які бояться за своїх дітей.
Придурус.
Це абсолютно ганебний і огидний персонаж.
Так.
Коли я вперше почула про те, що він зробив із цими дітьми під час своїх досліджень,
Мені, мені чомусь абсолютно ганебний огидний персонаж згадується Антон Красовський. Це такий, ну, мабуть, нещодавно ми могли чути його, те, що він призивав е, вбивати ем, українських е, <clears throat> дітей. <clears throat> І я засуджую це в будь-якому разі. І е, те, що його звільнили з Russia Today, що було дуже для мене дивним, тому що е, багато із таких Russia Today-ців, я їх так називаю, вони постійно кажуть, що треба вбивати, ну треба, треба, треба вбивати українців, але це неправильно і все таке, типу, ми візьмемо Київ за два дня, ну, звичайно ж, це фейк, звичайно ж, це просто надумані фантазії пропагандонів, звичайно ж. У будь-якому разі, <laughs> це, до того ж, саме смішне, що цей, ця людина жила в Україні, е, підтримувала Майдан і в якомусь сенсі був опозиціонером Путіна і є нетрадиційною сексуальною орієнтацією. То тепер ви можете офіційно називати його підором, і вас не будуть за це якось Типу, а за що ти ну, кажеш на нього підер? Тому що він підер. І все. І він такий, а, ну добре, точно.
Я почервоніла від злості. Чесно кажучи, я думаю, що є багато людей, які гірші за Гітлера. Я знаю, що ви не можете точно оцінити, наскільки погано віддавати накази про вбивство мільйонів людей, і це прозвучить жахливо.
Е, моноліт.
Але є люди, які при нагоді
Чому? Мені чомусь нагадує, що моноліт — це якийсь е, альтернативний третій рейх. Типу, мені чомусь е, згадується Сталкер в цьому плані. Типу, у, типу, моноліт хоче захистити своє святилище, типу, захистити все це. Моноліт, моноліт, і вони вірять в ідею моноліта. І це схоже навіть з Третім рейхом чомусь, дуже навіть схоже. Хоча у них трішечки різні ідеї, але все ж таки, ем, якщо так замислитися, то процедура замилювання, тобто всі люди, типу, поклоняються, це, ну, виглядає дуже навіть дуже. Дуже схоже.
вчинили б гірше. Під гіршим я маю на увазі, що вони б більше мучили, більше вбивали і були б цьому раді. Гітлер – втілення зла, тому що він мав шанс втілити в життя свої злі ідеї. Навколо нього були люди, які теж вірили в те саме і були такими ж, якщо не гіршими.
Путлер найгірший.
Чингісхан був оригіналом Гітлера зі значно більшим успіхом.
Все ж таки, з цим я згоден.
Так, не віриться, що це було так давно. Але хіба він не вбив стільки людей, що земля охолола? Хіба він не зґвалтував стільки жінок, що великий відсоток від усіх людей, що нині живуть, є його нащадками?
<laughs>
Джиммі Севіл. Улюблений ведучий британського ток-шоу, все своє життя збирав гроші на благодійність і більшу частину своєї кар'єри виконував бажання дітей. Поки що звучить, ніби він гарний хлопець, правда?
Ну.
Після його смерті почалися розслідування звинувачень у жорстокому поводженні з дітьми, і поліція приходить до висновку, що він був розбещувачем малолітніх.
Mm. Погана людина.
За оцінками, Севіл за своє життя зґвалтував до п'ятисот осіб із
Я засуджую, це погано, так робити не можна.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік. Я здивований, що ще не бачив тут Беніто Муссоліні.
Погано так. До речі, так, це ж засновник фашизму, точно. Всі кажуть про Гітлера, але ж забувають про Беніто, точно. Чого ж ви забуваєте про цього? <laughs> Типу, то це прибли, е, приближене обличчя Гітлера, е, майже е, теж зробив е, свою, е, свою ідеологію в одній країні, але все ж таки вона була трішечки інша, тому що фашизм спочатку хотів сплотитися для захисту, для захисту, але коли Муссоліні почав е, трішки ближче спілкуватися з Гітлером, він вирішив те, що так підправити, чисто так, ну, щоб було, ну, так, чисто так. Ну, щоб, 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 звичайно ж, фюреру було приємно.
Він був жахливим. Убив мільйони і змушував дітей пити олію каноли, щоб ті мали діарею і блювоту до смерті.
Е, фу. Засуджую.
Дякую за перегляд. В коментарях
А чому я не побачив тут Путлера? Я хочу побачити Путлера. Він вбиває. Я хочу побачити Путлера. Де Путлер? Я хочу Путлера на покарати, його на кол посадить. Цього негідника. Ну що ж, дякуємо, звичайно ж, діаріушу за такий дуже цікавий ролик. Шкода, що тут не було Путлера, <laughs> звичайно ж. І, звичайно ж, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не москаль, то і, звичайно ж, пишіть свої коментарі від п'яти слів. Це дуже допомагає розвивати цей канал. Хай квітне український YouTube. Ну що ж, всім па-па, мої черепашки.